Вітаю, друзі! На сьогодні моя цибуля знаходиться у такому стані. Перший лоточок і два наступні тут посіяна Exhibition і Candy. Це та цибулька, яку я висівала місяць тому, 17 лютого. І також у мене є два лоточки амфори, яку я висівала 1 березня. Ну от, різниця є між цими цибульками і візуально. І взагалі, оці цибулини я висаджувала з відстанню 2 см. 2 см в рядочку і 2 см між рядками. Цибулю амфору я висівала по 1,5 см у рядку і так само 1,5 см між рядками. Ну і я думаю, що сьогодні настав саме той час, коли мені треба провести першу стрижку цибулі. Можливо, амфора могла би ще трішки підрости, тому що якщо ми будемо дивитися на Exhibition, от дивіться, бачите, в неї вже є два справжні листочки. Так само, якщо взяти Кенді, любу розсадинку, беремо, в неї є вже по два справжні листочки. У амфори нема ще двох листків, там всюди є тільки по одному. Але вона в мене дуже стала така велика, і я все ж таки думаю, що я сьогодні проведу стрижку. Якщо взяти Кенді, подивіться, то вже доволі такі непогані листочки цибулі. Ну, і якщо брати амфору, то вона, бачите, вона така і тонша. Ну, вона пізніше висаджена, все ж таки 2 тижні вони даються в знаки. Ну і що нам дасть ця стрижка цибулі? Навіщо ми її проводимо? Можна вирощувати і так. Тому що оці канатики, джгутики, вони собі повідсихають трішки, навіть якщо доведеться, якщо ми трошки пізніше будемо висаджувати відкритий ґрунт, можливо, якісь листочки перші вони і засохнуть, тут не буде нічого абсолютно страшного. Цибуля потім у ґрунті гарно починає рости і розвиватися. Але найперше, навіщо ми проводимо стрижку, це для того, щоб оці листки не контактували з землею і щоб наша розсада не підчепила якихось бактеріальних захворювань. По-друге, нам треба виростити гарну міцну розсаду, щоб ми отримали гарний результат великих цибулин. Тобто стрижкою ми затримуємо розвиток самих оцих листочків. Вони будуть коротші, відповідно, у нас буде краще розвиватись коренева система, і ця дія спричинить кращий розвиток листової маси, тобто листочки почнуть утворюватися більше і інтенсивніше. За день, за два до того ми не поливаємо розсаду, щоб менше виділялося соку після нашої процедури. Ну і я думаю, що після цієї процедури зробити такий прийом, де винести нашу розсаду у кімнату з трішки нижчою температурою. Оскільки цибуля є холодовитривалою і Знаходячись у приміщенні з пониженою температурою, я не кажу, щоб це було холодно, але я думаю, що це може бути і 16 градусів, і може бути навіть і 15 градусів. Вона в таких умовах буде навпаки нарощувати гарну кореневу систему і буде міцненька, гарна розсада. Стригти свою цибульку я буду звичайними ножницями, тому для цього я їх оброблю легенько дезінфікуючим розчином. Ось так, щоб не занести ніяку інфекцію. І ми будемо стригти цибульку не боячись. Ми беремо її отак у пучок, і ми можемо відстригати сміливо, залишаючи тільки 5 см від ґрунту. Отак ми беремо, пучечок складаємо собі і сміливо відстригаємо цибульку. І бачите, вона вже тоді не буде хилитися. Якщо комусь шкода, то зовсім не жалійте, тому що ця процедура навпаки дасть можливість отримати гарну і міцну розсаду цибулі в подальшому. Я закінчила свою стрижку цибулі, мені здається, що вона так значно краще почала виглядати. Вона вже не лежить, гарно стоїть. Ну і тепер я її винесу просто в кімнату з холоднішою температурою. Хай вона поправляється після стрижки і хай міцніє розсада. Ну, а з зелені, друзі, можна ще приготувати і смачний весняний салат. Дивіться, скільки отут я настригла оцих зелених листочків. Ну і на завершення я вам покажу свої томатики. Як я люблю казати, це мої найменшенькі, тільки починаються сходи, якісь сорти сходять краще, якісь гірше. В цьому році у мене було багато парашутиків, до речі. Треба отут подивитися. О, он показалися клюшки. Це тюльпан чорний, а я поклала ще його на пророщування, тому що фестивальний великий тюльпан зійшов дуже швидко, а чорного тюльпану не було видно. Я геть зажурилася, але все ж таки пролила трішки води, дала більше і накрила ще целофанкою. І, як видно, він почав сходити. Я думаю, що вистачить. Я свідомо не висівала дуже багато зерен. Ну так, є якогось сорту більше, якогось менше, але я думаю, що все буде гаразд. Ой, друзі, і тут є маленька клюшечка, слава Богу. Це сорт Мадрид F6, який я замовляла У Людмили Ярошенко. Вона провела розгібридизацію цього сорту, і у неї він уже, шосте покоління. Тобто, я так розумію, що якщо він буде відтворювати і в подальшому усі батьківські особливості, то ми можемо вже вважати його не гібридом, а сортом. Так дуже багато людей робить з різними помідорками, які їм надзвичайно подобаються. Тому всім вам кажу на все добре. Вирощуйте, не бійтеся. Навіть як ми допускаємо якісь помилки, то все одно не біймося, вирощуємо. На своїх помилках ми будемо вчитися і надалі ми не будемо їх повторювати, а будемо робити все тільки краще і краще. Тому бажаю якнайшвидшого миру і якнайшвидшої перемоги нам усім. Усім добра, здоров'я і на все добре.